Рівняни вшанували полеглого захисника Владислава Кисіля, встановивши дошку пам'яті на честь військовослужбовця на фасаді рідного для героя ліцею «Лідер». Чоловік був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» та хрестом за мужність, але, на жаль, посмертно. Захисник загинув 2 жовтня 2023 року, отримавши міновибухове поранення, несумісне з життям на Запорізькому напрямку.
Я коли згадую Влада, мене одразу на таку посмішку пробиває. Я його пам'ятаю щирим, добрим, розумним, жвавим хлопцем. Він завжди посміхався. В нього посмішка була від вуха до вуха. Що б не сталося, хороше, погане, він завжди посміхався. Він мав дуже багато друзів, він займався спортом, він завжди був в житті класу, приймав участь і в ліцеї, він завжди був в русі.
Владислав Кисіль народився у Рівному, закінчив економіко-правовий ліцей, а згодом здобув вищу економічну освіту у Національному університеті водного господарства та природокористування. Працював в автомобільному бізнесі.
Влад був не просто другом, він був не просто воїном, він був другом, який завжди дарував світло, який завжди підтримував навіть у найтемніші моменти. Його життєрадісність, доброта і щире серце залишиться з нами назавжди, як приклад, як теплий приклад справжньої людяності.
Владислав був членом Рівненської обласної ветеранської організації «Побратими». З моменту повномасштабного вторгнення чоловік добровільно став на захист суверенітету та незалежності України. Владислав доклав чимало зусиль, аби потрапити в еліту 142-й центр підготовки сил спеціальних операцій. Після чого пройшов навчання у Британії та отримав диплом розвідника ССО.
В нього все було по максимуму. Покарання має бути справедливо. Похвалили теж має бути справедливо. Він завжди виступав, знаєте, хто було, це несправедливо, так не має бути. І він, мені здається, він не міг вчинити по-іншому, він не міг не піти захищати свою країну. Він міг досягти дуже багато в цьому житті. Він міг багато, він зробив багато дуже. Він засяяв дійсно як зірка в цьому своєму короткому житті.
Численні навчання, бойовий характер та витримка допомогли Владиславу увійти до складу однієї з кращих груп спеціального призначення. За його плечима залишилися бойові виходи на Херсонщині та Запоріжжі. Вічна пам'ять та шана герою. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.